Цей вимір невблаганне сяйво, Тут кожен день триває, як життя. Напевне, руку прикладав Лукавий, Допоки я шукав Творцю хреста. Ти бачиш, чуєш, відчуваєш! Цей світ — пророчий сон, в якому я став волею, carpe diem. Ти знаєш, Love under will єднає всіх злиття. Твоя свобода — символічні крила, Безмежний витвір справжнього митця. Де моє слово, там вселенське диво, Без смерті я, бо Всесвіт без кінця. Ти мрієш, посміхаєшся, бажаєш, проходить все, мир переслідує війна. De profundis Левіафан мене спіймає. Йому мої кістки, тобі моя душа. Уся ця хтонь — лівостороннє свято, Вогонь палає, наче знов зима. Мій δαίμων розщепив останній атом, Щоб ми втекли з тобою крадькома. Ти любиш, пізнаєш, переживаєш! Єдине сонце, там, де ти — весна. Катарсис мій, Все, що ти забажаєш — Let it be done, моє серцебиття.